Привіт всім глядачам мого каналу. Вашій увазі огляд рідкісної монети номіналом 10 копійок 1992 року 2.1 ГАК. І так, що таке 2.1? Середній зуб тризубця тонкий, листя рельєфні. В штампі 2.1 треба звертати увагу на третій колос. П'яте і сьоме зерно розімкнені. Нижня частина четвертого зерна третього колоса в формі дуги. Частини монети, де гроно номер 2 має форму тупокутного трикутника. В гроні номер 3 відросток тонкий. В гроні номер 7 відросток не торкається ягід. Гурт монети крупний. Ціна такої монети від 10 до 20 гривень. На цьому буду завершувати цей огляд. Коментуйте, ставте лайки. До побачення.